За місцем
Говорити про туберкульоз завжди на часі, особливо під час війни, кажуть лікарі-епідеміологи.
дорослими може
Недарма це захворювання називають не тільки медичною проблемою, а й соціальною. Збудник туберкульозу, мікобактерія бацила вражає усі органи і тканини людини, окрім волосся та нігтів. У навколишньому середовищі бацили зберігаються від трьох місяців до року. Вони стійкі до дії кислот, спирту та низьких температур.
Інфікування туберкульозом відбувається у двадцяти п'яти відсотків населення взагалі. Але хворіють люди з, зі зниженим імунітетом. Це такі категорії, як ВІЛ-інфіковані в першу чергу, хворі на онкозахворювання, які отримують серйозну гормонотерапію, хворі на діабет, люди, які готуються до трансплантації кісткового мозку або органів, люди, які перебувають в складних соціальних умовах, таких як зараз ми перебуваємо в умовах війни.
От чому важливо дбати про імунітет, наголошує лікарка. Нормально харчуватися, займатися фізкультурою, забезпечити доступ сонця і свіжого повітря до житла, дбати про чистоту і обов'язково планувати профілактичні обстеження та консультації з лікарем, особливо коли є втома, кашель, субфебрильна температура більше двох тижнів.
Лікування в Україні у нас безкоштовне. Також і діагностика туберкульозу в Україні безкоштовна. Функція нашої установи – реєстрація випадків і робота з контактними особами. Діагностику і виявлення хворих здійснюють лікувальні заклади первинного і вторинного рівня. Значить, щотижнево реєструються поодинокі випадки туберкульозу від п'яти до семи таких випадків.
Сім нових випадків захворювання на туберкульоз легеневої форми виявили лікарі і за минулий тиждень. Підступна інфекція вміє протистояти дії відповідної терапії, тому лікування довге і специфічне. Інколи людині необхідні неабиякі внутрішні ресурси, щоб подолати недугу. Тому так важливо не дати хворобі шансів заволодіти організмом. Найперша профілактика – імунізація дитини у перший тиждень або рік від народження. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.